Добрий день, малята! Одним із головних атрибутів зимових розваг є святкова ялиночка. Сьогодні ми поговоримо про неї.
Відгадайте загадку. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, а ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Здогадалися? Та це ж ялинка. Але вона непроста. А на яке свято ми прикрашаємо ось так ялинку кульками та вогниками? Вірно, на свято Нового року або Різдво Христове. Отже, ця ялинка новорічна або різдвяна. Давайте ми з вами трішки розповімо про ялинку. Яка вона? Ялинка за кольором яка? Вірно, зелена. А якщо на ній є колючки, то яка вона? Так, колюча. Якщо ялинка росте в лісі, то яка вона? Так, лісова. Ця ялинка низька, тоді ця яка? Вірно, висока. А якщо ми прикрашаємо ялинку на свято, то яка вона? Так, святкова. Ялиночці дуже сподобалося те, як ви її описали. А знаєте, чому вона до нас завітала? Тому що скоро Новий рік та Різдво Христове. Зазвичай люди наперед готуються до цих свят. Вони прибирають свої домівки, прикрашають ялинку та готують святкову вечерю. То що роблять люди? Прибирають, прикрашають та готують. А давайте ми трішки розповімо про те, як ми будемо святкувати Новий рік та Різдво. Уважно роздивіться картинку та скажіть, що ми будемо робити. Вірно, ми будемо танцювати біля ялинки. А ще що можна біля ялинки робити? Співати пісень. А що ми знайдемо під ялинкою? Вірно, ми знайдемо новорічні та різдвяні подарунки. Що ще ми будемо робити на свята? Вірно, їсти святкову вечерю. Куди ми будемо ходити на Різдво?
Вірно, колядувати. Отже, на свята ми будемо танцювати, співати, їсти святкову вечерю, а також ходити колядувати і отримувати подарунки.
А ще, малята, ми будемо вітати близьких зі святами. Побажайте своїм рідним щастя, здоров'я та миру в новому році. На цьому наше заняття буде завершуватися. Веселих свят та мирного неба! До зустрічей!